З нагоди Дня Збройних сил України на Черкащині відзначили військових. Нагороди від Генерального штабу та грамоти обласної військової адміністрації вручили захисникам. Також особливим подарунком від меценатів стали 8 автомобілів, які вже сьогодні відправляються виконувати бойові завдання.
День Збройних сил України цього року став одним із найважливіших свят. Адже саме завдяки нашим захисникам і захисницям Україна вже 10-й місяць стримує ворожу навалу і успішно протистоїть загарбникам на всіх фронтах. Про це говорили під час урочистостей.
Це день наш, це військовослужбовці, які показують свою силу перед всім світом. Ми від головнокомандуючого Збройних сил України до солдата всьому світу показали, що ми можемо. Ми показали, хто така армія, друга армія світу. І перемога буде за нами. Слава Україні!
Головною подією святкування стало вручення нагород захисникам України. Голова Черкаської обласної військової адміністрації та представники вищого командування особисто подякували бійцям за вірність українському народові та за активну участь у відсічі російській збройній агресії. Нагороди вручили воїнам, які нещодавно повернулися з бойових завдань, перебувають на відновленні та готуються до повернення в стрій.
Відрадно, що сьогодні тут на плацу відзнаки головнокомандувача Валерія Залужного отримали дійсно достойні. Зокрема, буквально хлопці ще вчора приїхали з передової, і інші сьогодні від'їжджають на виконання бойових завдань. Як військовослужбовець Збройних сил хочу подякувати усім, хто допомагає, підтримує, вболіває за армію. Ми переможемо, тому що з нами Бог. Слава Україні!
Нагороду за заслуги від командування отримав і сам очільник області Ігор Табурець. Особливим подарунком для військових стала передача захисникам автомобілів від черкаських меценатів. 8 пікапів вже відправилися виконувати бойові завдання.
Це черговий такий безпосередній шлях підтримки і крок підтримки наших Збройних сил України і інших підрозділів, тому що ми сьогодні передали зазначені авто і в Національну гвардію, яка виконує відповідні завдання, в тому числі тут на Черкащині, і підрозділу Збройних сил України, двом підрозділам, частина з них вже виїжджає безпосередньо на передню лінію. Я відчуваю підтримку Збройних сил і хотілося б, щоб вони теж відчували нашу підтримку задля того, щоб успішно воювати і успішно відбивати ворожі напади.
З музичним дарунком воїнам виступила вокальна студія «Войс» Черкаського національного університету. Талановита молодь висловила думку всієї громади. Доки нас захищають такі воїни, Україна непереможна. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».